Також хотіли поговорити про те, як зараз працюють і аграрії на прифронтових територіях, наскільки їм зараз вдається все садити і робити свою роботу, які виклики перед ними стоять.
Власне, ви зазначили про те, що є ну, обстріли, які сьогодні відбувалися, і минулої ночі відбувалися. Також, скажімо так, рашисти проводять війну із коровами України, тому що здійснюють удари по фермах. Вже повторно відбулися удари цієї ночі по фермі в Харківській області, і там втрати колосальні по безпосередньо тваринах, і матеріально-технічна інфраструктура, яка знищена. І, власне, в таких умовах фактично перебувають аграрії фронтових, прифронтових територій. Якщо там брати, наприклад, Донецьку область, то за період повномасштабного вторгнення там зменшилися посіви можливих використання полів там більше ніж п'ять разів. І в цих умовах фактично люди мусять виживати. Але окрім того, що є труднощі, пов'язані з війною, є проблеми, які є технічними, можна було б самостійно вирішувати. Ну, перш за все, це визначення переліку територій, які відносяться до зони активних бойових дій, тому що від цього залежить, як вони будуть оподатковуватися, як буде в них працювати система роботи з банками. На жаль, у нас в цьому питанні є певні затримання. Відповідно, коли аграрії зранку до вечора під обстрілом, але по факту їхня громада не вноситься до зони активних бойових дій, вони позбавлені будь-яких можливостей по оподаткуванню, мається на увазі пільги, і сплачують все умовно як аграрії, де відносно все спокійно. Також у нас є проблематика з тим, що зняли пільгову е, систему вивезення користування залізницею, тариф фактично підняли до рівня як по всій території України, хоча рік майже діяв пільговий тариф мінус тридцять відсотків. Сьогодні нам потрібно також згадувати про те, що вже фактично другий місяць не підтримує, підписується закон а, про замороження кредитів для аграріїв, які виїхали з тимчасово окупованих територій, які знаходяться на прифронтових територіях, його номер дванадцять сто сорок вісім. І, власне, очікуємо від президента нарешті все ж таки, що його підпишуть, тому що від цього залежить подальше існування людей в цих регіонах. Тому насправді, окрім викликів війни, ще є такі бюрократичні процедури, які потрібно сьогодні долати. Як варіант, власне, от коли ми говоримо про ферми, які знищені, ми, як Всеукраїнська аграрна рада, виступаємо сьогодні за можливість пільгового страхування для аграріїв з фронтових, прифронтових територій. І таким чином, щоб люди розуміли, що в разі чого вони можуть бути застраховані з боку держави. Простий приклад, знову ж таки, цієї а, ферми в Харківській області, там проінвестованих кредитних коштів було більше ніж два мільйони євро. І де зараз людині брати можливість на погашення цих кредитів.
Чому досі він не підписаний?
Немає, тому, власне, ми і повторно робимо звернення, не тільки як Всеукраїнська аграрна рада, ми робили звернення від імені провідних аграрних асоціацій України в рамках Всеукраїнського аграрного форуму. Я знаю, що зараз починають з'являтися запити від керівників громад, які, скажімо так, мають відношення до тимчасово окупованих територій з проханням якнайшвидше прискорити процес підписання. Ну, ми в очікуванні, ну, розуміємо, що є багато питань, пов'язаних з міжнародною політикою, війною, але дуже важливо і в цей момент також не забувати про українців, які прийняли своє рішення бути на території України підконтрольній українській владі і території, і відповідно вони сьогодні ну, залишилися один на один своїми проблемами, щоб допомогти з цими проблемами. Дуже очікуємо на підписання цього закону.